Цьогорічний розіграш української прем'єр-ліги подарував нам багато відкриттів та сенсацій, чого лише варта боротьба Олександрії за чемпіонство, третє місце донецького «Шахтаря» та сенсаційні результати житомирського «Полісся». Після половини сезону ми вирішили скласти символічну збірну У П Л за принципом команда, яку б ми хотіли бачити у Єврокубках. Так, це трішки політ фантазій. Ви на каналі Плеймейкер U A. Підписуйтесь, залишайте вподобайки та коментарі. Зробили? Тоді давайте розпочинати. На позицію воротаря ми вирішили обрати гравця футбольного клубу «Колос» Івана Пахолюка. Пахолюк демонструє високий рівень гри у цьому сезоні, що доводить і статистика. За чотирнадцять матчів він пропустив вісім м'ячів і сім поєдинків зіграв на нуль. Його сильні сторони – це надійність, гра на виходах, реакція та рефлекси, гра ногами та психологічна стійкість. Дивлячись на те, на якому місці зараз знаходиться «Колос» в чемпіонаті, те, що витворяє в рамці воріт Іван, робить його чудовою опцією для нашої команди. На позицію правого захисника ми вирішили обрати гравця донецького «Шахтаря» Вінісіуса Тобіаса. Він бере активну участь в атакувальних діях команди, впевнено почувається під тиском, якісно відбирає м'ячі, сміливо йде в дриблінг, використовує вільні зони для просування та знаходить варіанти для розвитку атак. За сім матчів в У П Л Вінісіус зміг віддати чотири гольові передачі. Ми вважаємо, що його стиль гри дуже гарно підійшов би в побудові атакувальної гри нашої команди. Першим вибором на позиції центрального захисника є Мігель Кампос, двадцятивосьмирічний гравець футбольного клубу «Олександрія». Португалець зі зростом сто вісімдесят вісім сантиметрів є невід'ємною частиною оборонної ланки. Він демонструє надійну гру в обороні. Незважаючи на свою позицію, Кампос відзначився хет-триком у матчі проти львівських «Карпат», поклавши два м'ячі з пенальті і один з штрафного удару. Кампос виділяється тим, що має високу точність передач та виграних єдиноборств. Другим варіантом на позицію центрального захисника для нас був найкращий захисник У П Л Микола Матвієнко. Він демонструє високий рівень гри в першій половині сезону. За цей період він провів чотирнадцять матчів у чемпіонаті, у яких зміг відзначитись трьома голами. Крім того, Матвієнко взяв участь в шести матчах Ліги чемпіонів цього сезону, де також зіграв ключову роль в оборонних діях гірників. Його надійна гра в обороні та здатність підключатись до атак роблять його ключовим гравцем команди. Зліва в обороні зіграє Іван Дібанго, двадцятидворічний камерунський захисник футбольного клубу «Кривбас». Він провів дев'ять матчів, загалом шістсот дві хвилини на полі, не відзначився голами, але має одну результативну передачу.
Дібанго має досить високий показник перехоплень за гру – чотири і дев'ять успішних перехоплень. Якщо говорити про сильні сторони Івана Дібанго, то, можливо, можна виділити фізичну витривалість, атакувальні дії, технічні навички та психологічну стійкість. Завдяки цим якостям Іван Дібанго є важливим гравцем у складі Кривбасу та робить вагомий внесок у захисні та атакувальні дії команди. Першим вибором на позицію опорного півзахисника є Іван Калюжний, двадцятишестирічний півзахисник футбольного клубу «Олександрія». У нинішньому сезоні У П Л провів шістнадцять матчів, загалом тисяча чотириста двадцять три хвилини на полі, забив один гол та отримав шість жовтих карток. Цьогоріч Іван також дебютував за збірну України, де проявив себе прекрасно, і фанати збірної прозвали його другим Гатузо. Щодо сильних сторін Калюжного, це фізична підготовка, гра в обороні, розвиток атак, досвід та лідерські якості. Зараз є слухи про бажання донецького «Шахтаря» підписати Калюжного, і на фоні цих чуток він поки не підписує новий контракт з Олександрією, через що у команди та гравця є певні конфлікти. В пару до Калюжного ми обрали гравця львівських Карпат Амбросія Чачуа. тридцятирічний півзахисник провів сімнадцять матчів, загалом тисяча триста шістдесят три хвилини на полі, забив шість голів та віддав дві результативні передачі. Сильні сторони Амбросія Чачуа – це універсальність, відбір м'яча, фізична витривалість та лідерські якості. Завдяки цим якостям Амбросій Чачуа є ключовим гравцем Карпат у поточному сезоні У П Л і точно якісно закріпить оборонну гру і якісно підключатиметься до атак нашої команди. Також варто пам'ятати, що це дуже досвідчений гравець, і в моментах, де потрібно буде проявити характер та прийняти правильне рішення, Чачуа зробить це на сто відсотків. На позицію центрального атакувального півзахисника ми поставили б гравця донецького «Шахтаря» Георгія Судакова. Георгій демонструє високий рівень гри у кожному матчі. За першу половину У П Л він провів сімнадцять матчів в чемпіонаті, забивши вісім голів та віддавши три результативні передачі. Те, як Георгій веде команду за собою, його бачення поля, класний дриблінг та якість атакувальних дій робить його найкращою опцією на цю позицію. Крім того, Судаков взяв участь у шести матчах Ліги чемпіонів, де зміг відзначитись одним голом та одним асистом. Його креативність у центрі поля та здатність ефективно підтримувати атаки роблять його одним із ключових гравців команди. На позиції лівого атакувального півзахисника гратиме Олександр Назаренко. двадцятичотирирічний півзахисник Житомирського Полісся в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять У П Л провів сімнадцять матчів, забив сім голів та віддав чотири результативні передачі. Його атакувальна ефективність, техніка, бачення гри та фізична підготовка дозволили йому отримати дебютний виклик у збірну цьогоріч. Якщо звернути увагу на його швидкість, результативність та дриблінг, то можна сміливо сказати, що він є точно одним з кращих опцій на цю позицію у нашій команді.
На протилежному фланзі атаки на позиції правого атакувального півзахисника у нас гратиме Хуан Альвіна Безерра. двадцятиоднорічний бразильський півзахисник Олександрії у цьому сезоні провів сімнадцять матчів, забив чотири голи та віддав три гольові передачі. Сильні сторони Хуана Безерри – це атакувальна ефективність, техніка, розуміння гри та фізична підготовка, що робить його цікавим варіантом для закриття цієї позиції. На позиції нападника ми вирішили зробити ставку на гравця Житомирського Полісся Олексія Гуцуляка. двадцятишестирічний гравець Полісся у цьому розіграші У П Л провів шістнадцять матчів, забив дев'ять голів та віддав три результативні передачі. Так, ви можете сказати, що він грає правого флангового півзахисника, але опціонально він спокійно може виконувати роль нападника, і ми вважаємо, що він краще впишеться в гру нашої команди, ніж той же Владислав Ванат. Хоча Ванат наразі є найкращим бомбардиром У П Л, випереджаючи Олексія на один гол. Якщо звернути увагу на сильні сторони Гуцуляка, то можна відзначити атакувальну ефективність, фізичну потужність, універсальність, лідерські якості та ментальну стійкість. Завдяки цим якостям Олексій Гуцуляк є ключовим гравцем Полісся та робить вагомий внесок у результати команди в поточному сезоні У П Л. Стосовно тренера, то ми одноголосно обрали Руслана Ротаня, адже він зліпив із Олександрії команду, яка зараз бореться за чемпіонство. Олександрія цього розіграшу здобула тридцять вісім очок, хоча за увесь попередній сезон змогла здобути лише тридцять чотири. Під керівництвом Ротаня команда встановила новий клубний рекорд за безпрограшною серією в У П Л, що свідчить про стабільність та ефективність гри під керівництвом Ротаня. З сильних сторін ми відзначили його тактичну дисципліну, побудову гри як від оборони, так і в атакувальній фазі, і найголовніше, він вимагає від команди лише перемог, а це нам дуже потрібно. Підсумовуючи, наша символічна збірна середини сезону двадцять чотири двадцять п'ять – це команда, що поєднує надійність у захисті, креативність у центрі поля та ефективність в атаці. Кожен з гравців зробив значний внесок у свої команди, демонструючи індивідуальну майстерність та командну взаємодію. Воротар Пахолюк – це про стабільність і надійність. Захисники як Тобіас, Дібанго, Матвієнко і Кампос вражають своєю здатністю не тільки блокувати атаки, а й долучатися до атакувальних дій. Півзахисники, такі як Судаков і Чачуа, показали чудову гру як в обороні, так і в нападі. А нападник Гуцуляк, Назаренко та Безерра продовжують розривати захисти суперників, граючи за Полісся та Олександрію. Тренер Руслан Ротань став ідеальним наставником для цієї команди, завдяки його тактичній дисципліні та здатності адаптувати команду до будь-яких умов гри. Саме ці фактори роблять його тренером, який зумів побудувати потужний колектив, здатний боротись за чемпіонство. Якщо б ця команда виступала в Єврокубках, то, здається, ми б точно змогли поборотись як мінімум за вихід у плей-офф. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.